Всім привіт! 19 травня. Нарешті я йду гуляти і пропоную піти зі мною. Зараз у пасажі проводиться якийсь захід. Ми зараз подивимось. Ну що, йду до пасажа, там дуже багато людей. Ну що всякого продають, свічки. Що можна подивитися, знайти навіть я знайшла магазин купальника. Я прийду в інший раз. Для цього потрібно час.
Во что? Бирпонг.
Посуд продають, квіточки. Пішли. Ще подивимось, ну я хочу йти до моря. Дуже багато всього. Що це за захід? Я, якщо чесно, бачила анонс, але не думала, що це сьогодні. Ось так виглядає. Ну що, сонечко, правда, з того боку, ну, можна пойти, пройтись, прогулятись, бо нарешті сонячний день, можна спокійно прогулятися і отримати насолоду від погоди. Не знаю, куди сьогодні мене занесе. В общем, іду. Нарешті змонтувала <laughs> все, що в мене було, і я можу просто насолоджуватись. Так. Все ж таки підемо до фонтану, бо фонтан завжди мане своїм красою. До речі, знайшла декілька магазинів з вишиванками, бо щось мені дуже хочеться. В ідеалі мені хочеться самой вишити вишиваночку. Ну, щось з вишивкою я 2 роки вже не вишиваю, більше 2 років. До цього вишивала, а зараз якось так.
Ось так можемо насолоджуватись, подивитись. Ну і я, звичайно, піду до моря. Так, вишиваночку я розказала, що хочу вишити в ідеалі, але не знаю, як вийде. Хочеться саму найкращу і своїми руцями завжди найкраще. Я не знаю, як це буде, бо я тільки що зайшла в 2-3 магазини, нічого не знайшла. Так що підемо далі. Все, іду до моря, а потім подивимось, куди я прийду. Так. Ну що, трошечки подивимось, бо щось я тиждень десь не була, мабуть. Центр тут як? <laughs> Інколи була, але не завжди. Подивіться, які яєчки, які вони різні всі, прикрашені. Кожен унікальний. На Дерибасівській зібрались люди. Волю захисникам Маріуполя. Ну, ось тут дуже багато людей зібралося з плакатами. Можливо, їх хтось почує. Я дуже сподіваюся, що це так і буде. Другий рік полону. Фріазов.
Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай
Там на фоні всього я йду на море, називається. Якось навіть здається, що невдобно жити, але потрібно жити своє життя теж. Не забувати і про себе. Тут продають солодощі, така величезна толпа зібралась. Я піду далі. Я все ж таки йду до моря, бо хочу до моря, що сказати. Просто йду гуляти. Можливо, ще зайду на фонтан біля оперного, а там подивлюсь.
Ну що, по-троєму. Давай. Пішли до фонтану. Так, ось оперний. І поруч з оперним вже починають квітнути і троянди, красунечки. Вау, які гарні. І тут ще, ну, подобаються мені оці мініатюрні копії. По-перше, вони стоять саме так, як стоїть головний об'єкт. Але його можна роздивитися скрізь, подивитись, як він виглядає. Ось так. Ззаду ось сходи. Ззаду, як він виглядає. Ось так. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Все, пішли до оригіналу. Тут теж троянди. Все так <laughs> по-весняному сьогодні. Не то, що ті дні. Весь час було похмуро. А сьогодні є сонечко. І фонтан працює, так що йдемо. Нарешті, нарешті можна йти прогулятися. Сонечко, звичайно, зразу настрій з'являється. І що тут? Тут фонтан. Пішли. Скрізь троянди квітнуть. А тут фонтан працює, і я хочу ще подивитись, піти новий пам'ятник поставили, так що зараз ми його подивимось. Поки я подорожувала, поставили новий пам'ятник на Думській площі, ми йдемо його подивитись. Кинемо погляд на оперний театр. Все так змінюється. Людей сьогодні повно. Все, пішли. Ось так з'явилась нова скульптура, поки я подорожувала. Архітектор Рева, як і все, мені здається, в нашому місті, Прозріння називається. І ось такі, мені здається, що це кулі використані. А тут розплющені.
Сподіваюся, що дійсно хтось прозріє. Ось як окуляри. Є QR-код. Можна почитати, що це значить. Сталь, мідь використана. Все вказано. Виглядає. Які в нас дерева величезні. Яке в нас красиве місто. Просто красиве, що я можу сказати. Навіть після Парижу воно виглядає розкішним. Можливо, не таким в масштабі таким великим, бо просторі в Парижі мене, звісно, ну я очікувала це побачити. Але у нас таке компактне і дуже гарне місто. Так, до речі, про парк в мене є окремий ролик. Якщо я туди піду, я не дійду до моря. А все ж таки в мене в планах іти до моря, так що все. Я повертаю і йду. Хочу кинути погляд на Приморський бульвар. І все, йду далі.
Ні, кохана ти. Я кожного дня пишу тобі на телефон про все, що
Подивіться, які рибки, які квіти скрізь. Як все красиво, навіть незважаючи на те, що йде війна. Все чистять, подивіться, машина їздить, все прибирає. Краса. Ось так виглядає. Ну все, на море. Скрізь трояндочки. Дерибас на місці. Тут сходами мерців. Мені так буде швидше. Я не знаю, чому я не можу користуватися стадікамом. Він у мене якось живе своїм життям. Щось з тим першим було значно, значно простіше. Старі будівлі, але ж теж прикрашені виноградником. Дуже класно. Шевченка стоїть на своєму місці. До речі, 22-го переніс його праху до України. Теж свято. Що Шевченка, ще одне день пам'яті.
Все квітне в зелені, <laughs> все відквітло. Ну, людей багатенько, бо погода, можна гуляти. Все йдуть до моря, до моря. Ще один фонтан. Якось я пройшлась по всім місцям таким приємним. Ну, не всім, але частково. Все, пішли далі. Так, ще один об'єкт. Таке все зелено, так чудово. Так, ну нарешті я біля моря. Фонтани працюють. Пальми є, фонтан працює. Це щось. Чудово. Краса. Все, майже літо. І тут фонтанчик працює. Яка краса. І море нарешті. Ну що, сонечко ще тут є. Зараз підійдемо. Ну що, сонечко на ньому. Нарешті сонечко. Можна розглянути його при сонячному світлі. Як виглядає, тут щось видно. Сонце в правильному напрямі. Можна розглянути, як воно.
Кажіть щось.
Так, я відео записую. У мене мікрофон є, так що мене чути, якщо мені треба буде, я скажу. Дякую. Будинок сонця. Так що при сонячному світлі нарешті.
Краса. Мов би літо. Фонтани працюють, і це вже піднімає настрій. Так, людей повно загорає. Все, пляжний сезон почався. Чому я не брала купальник? Ну, нарешті море зблизу. Трьохкольорове воно сьогодні. Деякі купаються. Яка краса. Вже стоять вже тапчани всякі. Щось там будується, все ж таки те кафе, яке розібрали, щось роблять з нього. Тут вже відкрили. Ресторан вже постарався, все зробив. Сонечко дуже лагідне, але вітерець трошечки прохолодний. Але люди загоряють. Так що чудова, чудова погода. Починаються літні розваги вже. Подивіться, яке море, шум води. Люди є, відпочивають. Так, я тут спробую щось розібратися. Він чомусь туди-сюди ходить. Хочу спробувати в різних режимах, бо ношу з собою, але не користуюсь в повній мірі. Хочу зараз потренуватися. Або в парку, або біля моря. Біля моря можна просто йти і спробувати. Щось виходить. Але не так, як я хочу. Так. Краса. І сонечко як потрібно. Чудово. Яка синя вода. Скільки людей купаються. Якось мені не хочеться, якщо чесно.
Подивіться, яка вода. Яка краса. Я майже дійшла до жовтого камню. Якось безцільно. Якщо чесно, ну просто пройшлась, пройшлась, прогулялась. Так, чудово. Море, погода. Класно. Угу. Або завалюється із-за того, що в мене я не знімаю чехол з телефону, і він має більший вагу. Так. То у мене стедікам. Так, шикарно. Потрібно. Так, шикарно, можна приходити. Так, нарешті я добріла до моря. Пісочок теплий. Воду не... Я нарешті на морі. Можна посидіти. Пісочок, до речі, теплий, так що можна лежати. Ну що, на цьому все. Пока. Чудово. Все, пока. Ще зустрінемось. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Так що я на морі нарешті.